Понеділок, шосте листопада, ви дивитесь новини на Т В сім. Сьогодні у випуску про таке. Моргун більше не мер Маріуполя. Куди посунули гауляйтера? З Азовсталі не видно узбережжя, а люди могли не купатися, а набирати воду. Дискусії навколо заяви захисника Маріуполя Михайла Діанова не вщухають. Ірина Фаріон проти полку “Азов”. Що цього разу не влаштувало скандальну екс-депутатку та мовознавицю? У студії Тетяна Байрак. Вітаю. Уряд так званої Д Н Р звільнив Олега Моргуна з посади голови окупаційної адміністрації Маріуполя. Відповідний указ оприлюднили на сайті Квазіреспубліки. Він вступає в дію сьогодні, шостого листопада. Трохи згодом в мережі з'явився ще один документ, згідно з яким ватажок Пушилін призначив Моргуна тимчасово виконуючим обов'язки голови муніципальної освіти. На такі кадрові перестановки вже відреагували місцеві жителі.
шостого листопада тепер червоний день календаря для маріупольців.
Ого, чи не Пушиліна переведуть у чудове місто Маріуполь, ще не все вкрали.
Своєрідне полярне сяйво з детонацією спостерігали в тимчасово окупованому селищі Сєдово. Це Новоазовський район, неподалік Маріуполя. Ввечері п'ятого листопада тут стався потужний вибух. Горіли також база з ремонту техніки та військовий штаб. Загинуло сорок два російських військових та тридцять зазнали поранень. В'їзд в Сєдово був перекритий, в селищі зникло світло. В Р Ф доповідають, мовляв, пожежа сталася в результаті короткого замикання. Маріупольці купались біля Азовсталі, поки росіяни бомбили завод. Таку заяву під час одного з інтерв'ю зробив захисник Маріуполя Михайло Діанов.
Коли ми були в Азовсталі, я скільки раз виходив наверх, і ви можете в хлопців спитати, які, які з полону вийшли.
Извиняюсь. Так.
На пляжах купалися люди.
Ви що, серйозно?
Біля Азовсталі пляж, там купалися люди.
Так там же гриміло, падало.
Ну і що? А так по них же не стріляли. Тільки Азовсталь залишилася. Тільки Азовсталь бомбила. А, а ті вже, а ті вже маріупольці там купалися.
Ну, напевно, ті, які зараз там продовжують жити, да?
Ну а як же ж? А як же ж? Вже купалися. Тут нас бомблять отако, тому що там же війни не було.
Ця заява обурила маріупольців. Котрий день поспіль в соцмережах вони обговорюють безліч питань, зокрема про те, як поранений військовий міг підніматись наверх і бачити щось з території Азовсталі, адже берега звідти не видно. Інші ж припускають, що люди дійсно з різних причин могли бути на пляжі.
Навіщо ображати маріупольців висловом, що вони купались, коли Азовсталь ще бомбили? По-перше, пляжі були заміновані, було декілька випадків підриву на пляжах, які закінчились смертю. І по-друге, коли з березня не було ніякої можливості набрати води, люди шукали її повсюди. І так, можливо, хтось купався або прав свої речі.
Інша справа, що такі інтерв'ю, як у Діанова Гончарові, створюють у голові людей не з Маріуполя когнітивне викривлення. Українці вважають, що за те місто не варто було боротись і зараз нема сенсу його звільняти.
Нагадаємо, Михайло Діанов, сорок три роки, військовослужбовець, морський піхотинець, народився в Тернополі. На війні з дві тисячі п'ятнадцятого року, у дві тисячі двадцять другому під час бомбардування Маріуполя отримав поранення, перебував на Азовсталі. Ця світлина, яку зробив його побратим Дмитро Козацький, облетіла весь світ. В травні минулого року разом з іншими військовими Михайло Діанов потрапив в полон. Після звільнення отримав ордени за мужність другого та третього ступенів. Російські окупанти почали ремонт об'їзної дороги від Ростова до Луганська через Білгород, Старобільськ, Донецьк та Маріуполь. Про це повідомляють пропагандистські ЗМІ. Попри те, що ремонт цієї траси був запланований на наступний рік, загарбники вирішили прискоритись, адже за оцінкою деяких військових експертів, росіяни мають певні логістичні проблеми з доставкою техніки та особового складу на фронт. Чергова нічна атака по Україні. Загарбники знову поцілили по середмістю Одеси. Там кількість поранених зросла до восьми людей. Про це повідомив керівник ОВА Олег Кіпер. Є влучання і в одному з житлових кварталів Херсону, в результаті чого спалахнув дах житлового будинку. Гучно було і на Донеччині. Під вогнем опинилися житлові квартали в Авдіївці, Торецьку та Часовому Ярі. Торецьк росіяни накрили з артилерії, по Авдіївці били з авіації. Одна людина отримала поранення. В області пошкоджено вісім цивільних об'єктів, сім житлових будинків і трансформаторна підстанція. Державне бюро розслідувань проводить перевірку обставин загибелі військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Нагадаю, третього листопада по одному з прифронтових селищ Запорізької області поцілила російська ракета «Іскандер». В цей час, за попередньою інформацією, військовослужбовців забрали та вишикували для урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Ситуацію прокоментував президент України Володимир Зеленський, зазначивши, що за фактом цього інциденту вже відкрито кримінальне провадження.
Головне – встановити повну правду про те, що сталося, і більше не допустити подібного. Кожен військовий у зоні бойових дій, у зоні дострілу та аеророзвідки ворога знає, як треба поводитись під відкритим небом, як дбати про безпеку. Зараз розслідування має дати рідним загиблих воїнів та суспільству чесні відповіді, як сталася трагедія і чи розпорядження були неправильними.
На даний момент у сто двадцять восьмій бригаді підтвердили загибель дев'ятнадцяти воїнів. Скандальна екс-депутатка, мовознавиця Ірина Фаріон заявила, що не може назвати бійців окремого загону спеціального призначення «Азов», який героїчно брав участь в обороні Маріуполя у двадцять другому році, українцями. За її словами, захисники нібито мають називати себе руськими. Начебто через те, що деякі бійці між собою розмовляють російською.
Що вам, хлопці, заважає, коли ви такі моцні і ви такі дуже розумні? Що вам заважає виконувати двадцять дев'яту статтю Закону про Збройні Сили України? Ви, хлопці, знаєте, що таке дисципліна в армії? Якщо в армії немає дисципліни, то немає армії, це зброд.
Чергова заява Фаріон вкотре обурила суспільство, адже люди вважають, не на часі вказувати на мовний закон тим, хто боронить нашу свободу, ризикуючи власним життям.
Зігрій військових акція під такою назвою пройшла в різних містах України. Маріупольські переселенці збирали одяг, термобілизну, ковдри, продуктові та гігієнічні набори, які приносили до центрів «Я Маріуполь», аби потім цю допомогу відправили на фронт. Всього зібрали понад тисячу сімсот кілограм речей, серед яких малюнки з подяками та побажанням миру від найменших маріупольців.
Кожен, хто приходив, знаєте, вони з такою душею все це приносили, що, ну, мені здається, військові, коли будуть вкриватися цією ковдрою, вони будуть відчувати те тепло, з яким маріупольці все це передавали. Тому що хто, як не ми, хто відчув весь той жах війни, знає, як їм зараз там складно, як вони виборюють кожен той метр-сантиметр. І ми дуже сподіваємося, що їм це, їх це зігріє, їм це якось допоможе.
Ми також на це сподіваємось, віримо в наших захисників та нашу спільну перемогу. На сьогодні це вся інформація. Підписуйтесь на наш YouTube Т В сім, також ми в Instagram, Telegram та Facebook. Залишайтесь з нами та бережіть себе.